Євангелія на щодень. 4 люте, Лука 18, 2-8. І казав, одному місці був один суддя, що не боявся Бога, ні людей не соромився. Була ж одна вдова в тім місці, що завжди приходила до нього і говорила: «Оборони мене від мого супротивника». І довго не хотів він, але згодом мовив сам до себе: «Хоч я Бога не боюся і людей не соромлюся, але тому, що ця вдова мені надокучає, я її обороню, щоб вона не приходила без перестанку та не морочила мені голови». Тут Господь додав: «Слухайте, що суддя несправедливий каже, а Бог хіба не оборони своїх вибраних, які до нього день і ніч голосять, і чи баритиметься до них? Кажу вам, оборона їх негайно, тільки син чоловічий, коли прийде, чи знайде на землі віру. Бог хіба не оборони своїх вибраних, які до нього день і ніч голосять, і чи баритиметься до них?» Чому людство постійно сумнівається в Божій опіці над ним? Чому не помічає того, що Бог захищає людей і воює за них? Тому каже Ісус, що людина не молиться. Що це означає? Що людина не живе в єдності з Богом, тому вона не знає Його і, відповідно, не розуміє способів Його дії. Якщо взагалі здатний їх помічати, адже Бог діє не так, як очікує людина. Хто ж тоді бачить і відчуває Божу опіку над собою та своєю спільнотою? Діянням Бога пізнає, розуміє і приймає тільки той, хто молиться. Адже в молитві зі слова сказано Богом, народжується віра, тобто довіра до Нього. Довіра, завдяки якій долаємо всі зовнішні та внутрішні перешкоди на лінії Бог-людина, людина інша людина, людина національна чи церковна спільнота. Народжується довіра, яка є наслідком навернення, тобто відречення від служіння сатані. Завдяки молитві зростає віра. Це постійний динамічний процес. За умови, що під час молитви людина більше мовчить, ніж говорить. Перш за все слухає Бога, замість розповідати йому про себе, бо що більше ви пізнаєте Бога, то більше довіряєте йому. А якщо довіряєте, то підкоряєтеся Його волі. Виконання Божої волі примножує віру. Нехтування молитвою веде до втрати віри, духовного занепаду і духовної смерти. Сатана не заважає молитися, він бореться з неустанною молитвою, бо вона веде до зростання вірі, а отже до незалежності від нього.
Навчи мене молитися, довіряти Тобі, слухати Тебе і не сумніватися у Твоїй опіці.